Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім шлю привіт! Збираємося швиденько до перегляду і прослуховування сьогоднішньої казки. А казка в нас називається «Снігова королева». І написав її Ганс Крістіан Андерсен. Всі ми любимо сніг, ждемо снігу. І ось що відбувалося взимку з одним хлопчиком і дівчинкою, ми зараз дізнаємося. Подушечки, ковдрочки, іграшки улюблені берімо до себе, вмощуємось гарненько і будемо слухати. Я теж підготуюсь. Все, готові? Тоді починаємо. Колись дуже давно злий троль створив люстро, що мало силу обертати все навпаки. Обличчя доброї людини відображалось у ньому вкрай лютим, а погляд сповнений ненависті, променів кохання. Як оте люстро розбилося, не знає ніхто. Відомо лише, що його осколки розлетілися по цілому світу, а заразом поширилася вся їхня руйнівна сила. Якщо такий шматочок потрапляв людині в око, її душа враз чорнішала. А коли, бодай, найдрібніша скалка встромлювалась у серце, вона перетворювалась на крижину. Проте маленькі Кай і Герда, котрі мешкали у великому місті, не чули ніколи про це. Їхні будинки стояли навпроти, тож дітлахи мали змогу перемовлятись, не полишаючи власних осель. А що були вони друзями не розлий вода, то кожен виростив на підвіконні кущик троянди, і рослини сплелися понад вулицею, наче на знак вірності своїх господарів. Одного вечора, милуючись снігом крізь вікно, Кай побачив, як одна сніжинка раптом перетворилась на прекрасну крижану панну. Хлопчик злякався, але за мить це марево зникло. Насправді, то була сама снігова королева. Та хіба міг малий знати про це?
Невдовзі він забув про химерну зустріч, а тоді і зима минула, поступившись місцем весні. Якось то дітлахи гортали книжку, коли раптом Кай скрикнув: «Ой, колька в серці і в очі пече!» Герда пильно подивилася до його ока, та, звісно, вона там нічого не побачила. Адже бідолашного Кая вразили дві скалки чарівного люстра, непомітні для людей. Зиркнувши на Герду затуманеним поглядом, хлопчик злісно вигукнув: «Фу, яка ти гидка!» А тоді висмикнув кущики троянд із горшків та й утік. Відтоді він ставав дедалі злішим і злішим, і ніхто не розумів, що з ним могло таке трапитися. Проте Герда досі його любила. Наступна зима видалася дуже ранньою. Одного разу, коли Кай бавився в снігу, до нього підійшла прегарна крижана панянка, яку він побачив крізь вікна торік, і мовила: «А хочеш покататися? Тоді й давай прив'яжи свої санчата до моїх саней і гайда». Хлопчик виконав її настанову, і величезні сани, запряжені білим конем, понесли його сніговим килимом. Аж раптом валка відірвалась від землі і шугнула ген-ген під хмари. Переляканий і змерзлий Кай застукотів зубами. «Ходи до мене», – запропонувала снігова королева. «Я зігрію тебе». Потонувши в її холодних обіймах, малий відчув, як чола торкаються його крижані вуста, і щойно королева поцілувала його, він одразу заснув, забувши Герду і все своє минуле життя. Тим часом подруга його шукала повсюди, та марно. Зрештою, вона у відчаї пішла до річки, сіла в покинутий човен і попливла за течією. Надвечір човник пристав до берега. Неподалік була лиш одна хатинка, і там мешкала чаклунка. Запросивши Герду переночувати, вона замислила дещо підступне і наступного дня, втішаючи гостю, розчесала їй волосся чарівним гребінцем. Тієї таки миті дівчинка забула, хто вона і куди вона прямує.
Так чаклунка прив'язала дівчинку до себе. Та якось побачила Герда троянду в саду і згадала квіти на своєму підвіконні, а відтак і свого давнього друга. Утікши від чаклунки, вона майнула до лісу і там у дуплі великого дерева здибала крука. «Ти шукаєш Кая? Я знаю, де він», – промовив птах. «Бачив, як він летів разом зі сніговою королевою». «А де ж її королівство?» – запитала дівчина. «У Лапландії. Бачиш оцього північного оленя?» Крук махнув крилом, і Герда побачила на галявині величезного звіра з розкішними рогами. Він народився там і зможе відвести тебе туди. Смілива дівчинка, я вам хочу сказати. Оповивши руками оленячу шию, дівчинка попрохала: «Будь ласка, допоможи мені знайти найліпшого мого друга». Добрий олень присів, щоб маленькій вершниці зручніше було видертись йому на спину, а тоді помчав світ за очі. Їхня подорож тривала цілий день, цілу ніч. Лише тоді вони дістались зимної тундри, освітленої полярним сяйвом. Замок Снігової королеви був уже близько, Герда побачила його попереду і мала ось-ось дістатись дверей, коли враз крижаний вітер щодуху жбурнув її в обличчя цілий рій сніжинок. Вельми не бажала господиня замку зустрічати гостю, а проте Герда не злякалась, не відступила. Я ж вам казала, що Герда смілива дівчинка. Наважившись увійти до снігових чертогів, вона там знайшла свого друга. Але Кай не впізнавав її. Засмучена Герда обійняла його, і з очей у неї ринули рясні сльози. І цей гіркий потік сягнув самого серця зачаклованого хлопця.
розплавивши скалку тролячого люстра в серці. Прокинувшись від тривалого сну, Кай побачив подругу і теж заплакав. І тоді з його ока випала друга скалка. Так любов Герди врятувала його. Ось і все. Наступного разу інша казка. Ось така, діти, повчальна казка. Друзі пізнаються в біді. Але навіщо нам друзі, щоб в біді пізнавались? Друзі повинні бути поруч і в радості теж. Краще разом радіти, ніж бідувати. Ось вам, діти, така казочка, а мені що? А мені лайк, підписка і дзвіночок. Так?